Всім добрий день! Сьогодні на каналі Творча математика будемо розв'язувати задачу з НМТ за попередній рік. Як на мене, задача складна, але вона має варіанти відповідей, за неї дають 1 бал, і для її розв'язку потрібно стратити, на мою думку, достатньо часу. Нам необхідно знайти сторону АД прямокутника ABCD. І у нас відомий кут бета, кут альфа і БК у нас дорівнює D. У нас є точка К на стороні АД, яка з'єднана з вершинами прямокутника Б та С. Ми знаємо, що в прямокутника протилежні сторони рівні, тобто у нас АД буде дорівнювати БЦ, але зразу ні АД, ні БЦ ми знайти не можемо. В даному випадку АД треба знаходити через АК і КД. АД у нас буде дорівнювати АК плюс АД. АК, Б і КДЦ трикутники у нас прямокутні, маємо кути по 90 градусів. І розпочнемо з трикутника БАК, де кут А дорівнює 90 градусів. У нас є гіпотенуза, яка дорівнює D. Нагадую, гіпотенуза знаходиться навпроти кута 90 градусів. І можемо застосувати синус і косинус альфа. Синус альфа – відношення протилежного катета до гіпотенузи, протилежний до кута альфа катет АБ, відношення, тобто ділення на гіпотенузу. Гіпотенуза в нас БК, запишемо D. Запишемо синус альфа перших і використаємо пропорцію. В нашому випадку одразу знаходимо АБ дорівнює D помножити на синус альфа. Так, все правильно. Синус АБ поділити на БК. Знайшли АБ, розуміємо, що АБ дорівнює СД, тобто СД у нас теж D на синус альфа. Нам СД необхідно для наступного трикутника КДЦ, де кут D 90 градусів. Знайшли. І знайдемо відрізочок АК, щоб в подальшому ми могли знайти сторону прямокутника ABCD. Для знаходження АК використаємо косинус альфа відношення прилеглого катета до гіпотенузи. АК на D. І АК у нас дорівнює D помножити на косинус альфа.
Переходимо до наступного трикутника КДЦ. Позначимо на рисунку, що в нас CD це є D на синус альфа. Маємо катет і маємо кут. Гіпотенузи не маємо, значить будемо застосовувати або тангенс, або котангенс. І тут нам в підказку варіанти відповідей, в нас тут котангенса ніде немає, тому застосуємо тангенс. Запишемо, чому дорівнює тангенс бета. Тангенс кута бета відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет КД, те, що нам необхідно знайти, до СД, D на синус альфа, який ми знаходили попередньо. Насправді тут варіанти відповідей нам допомагають, бо ми можемо використати тангенс, котангенс, і відповідь може відрізнятися. Знову записуємо перших і навхрест знаходимо КД. Це є тангенс бета помножити на D і помножити на синус альфа. Головне не перепутати кути. Все, ми знайшли АК, знайшли КД, додамо тангенс бета на D на синус альфа додати АК. АК Д на косинус альфа. Дивимося, такої відповіді в нас нема, але в кожному варіанті відповідей за дужками винесено D. Зробимо так само. Винесемо D, оскільки воно є в першому доданку і в другому. В дужках маємо тангенс бета на синус альфа плюс косинус альфа. Шукаємо тангенс бета помножити на синус альфа. Знаходимо це в варіанті Б. Знову ж таки, у нас синус альфа і тангенс бета тут на другому місці, плюс косинус альфа. Але від перестановки доданків у нас нічого не зміниться тут в дужках, тобто ми можемо косинус альфа поставити сюди, І додати тангенс бета синус альфа. Як на мене, це таке завдання, яке як мінімум треба виконати. Потім виконати так, як це би хотів автор цього завдання, і навіть виконавши правильну задачу, ще необхідно знайти свій варіант відповідей. Ось така задача. На сьогодні все. Всім дякую.